Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, сьогодні у нас 3 серпня, 7 година ранку. Ми якраз з Топком зайшли до лісу. Будемо дивитися, яка обстановка з грибком зараз на даний час. Що змінилося за 2 дні. Минулого разу ми так підзбирали непогано, але ще грибок молоденький був. Подивимося, що сьогодні. Ну, надіємося на якусь енну кількість грибків знайти сьогодні. До речі, я вже одного знайшов, але червонячка, як на диво. Я ще цього року, по-моєму, двох тільки знайшов. Оцей молоденький, файненький. Ой. Ось такий червонячок. Вам, як завжди, гарного перегляду, друзі. Дякую за підтримку. Це спонукає, як то кажуть, на подальші зйомки. Заварюйте чайок, мощуйте зручніше. А ми погнали. Топка вже десь побіг. Добренько, ми вирушаємо на пошуки. Є перші білячки. Так, то не білячок. Усі перші білячки. О, це ще красні. Але шикарні грибочки. Зламався. Зламався. О, цей красючок, дивіться який. О, що.
О, аж хрумтить. Ось такі два білячка. Так, друзяки. Одного знайшов білячка без шапки. Ой, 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 впав. Напевно, що білочка вкрала шапочку у нас, але їй теж треба. І тут знайшов ще одного красючка такого. О, а гарненький грибок. Гарненький карпатський грибок. О, отакі два грибка. Гарнюні. Так, продовжуємо. Так, друзяки. І це перший. То є п'ятий грибочок. Є шостий грибочок. Шостий грибочок. Сьомий грибочок. Сьомий. Восьмий. Восьмий грибок. Дев'ятий грибок. 10-й. 10-й. 11-й. 12-й. Сховався. Але вже побільшенький буде. О, 12-й. О. Так, до кубки. Оп. Ось така кількість грибочків на одному місці. А тут ще є один велетень. Аж бідолашка се розколов. Юй-юй. В старому корені. О, то велетень. То вже велетень. О, ти що? То велетень, друзі. Подивіться на цього красеня. Ти що, ти що? Розколовся, бо ледве виліз, певно, з кореня того. Ой. Ось такі грибки. Продовжуємо. Є ще один грибок.
Трошки поїджений, але файний. Так, друзі, одного без вас знайшов. Такого білячка невеличкого. І тут ще один є. Ще один білячок. Ой, яка булочка. Ой, яка булочка гарна. Ти що, ти що? Ще й в буковому лісі. Ну, такий бучино нас називають. О, такі два грибка. Так, чергова знахідка, друзі. О, такий білячок. О, ось такий білячок. Ось фокус такий. О, гарненький грибок. Так, добре. Друзі, минулого разу я оцього грибка лишив. Чуть-чуть він підріс. Невеличкий. І так і стоїть. О, тут не один. Тут аж ціла сімейка їх. О, ну вже. А тут виріс трошки більший. О, то вже гарні смерекові білячки. От такі вже білячки можна закривати в баночку. Маринувати. Ой. Ось такі два грибка. Два, чотири грибка. Гарненько. Так, друзяшки, є у нас чергова знахідка. Дивіться. Опа. Ось такий білячок. Ось такий білячок. Трошки згрижений, але гарний. Так, добре. Так, друзі, я лише виключився і замітив там ще грибочка. Не знаю, буде видно на камеру чи ні. Буде видно. Так, йдемо до нього. Йдемо до нього. Опа. Ну, я думав, що тут грибників було більше. Щось не особо. О. О. О, така краса.
Так, друзі, одного грибка без вас знайшов, а цього вже я мушу показати. О, такий велетень. Ох, глибоко сидить. О, о, який довжелезну ножку має. О, такий грибочок. Гарненько. Так, є ще знахідки, друзі. Так, ще якби топік не мішав. Ось перший грибок. І ось другий. І ось другий грибочок. А такі два грибка. Так, друзі, ще одна знахідка. Одного я без вас знайшов. Цього вже покажу. О. Опа. Ось такий білячок. І ще знахідки, друзі. Фу. Та, тут так місце до сонця білий такий аж не білий, коричневий все зробив. А так, тут другий грибок. О. Такі два грибка. Так, друзі, ще один маленький. Один маленький. Тут ще один є. О. Тоже такий невеличкий. Оп. Ось такі два грибка. Так, ще знахідка, друзі. А, так все сховав в дірочку грибок. Ось такий білячок. Так, друзі, тут без вас знайшов трьох білячків. Тут ще один білячок. Ось тут другий. Опа. Такі білячки. Так, друзі, є ще знахідка. Опа. Видно, не видно. О. Ось такий білячок. Так, тут вже грибники на хвіст сідають нам. Так, більше вроді не видно.
Більше не вижу. Так, друзі, знову без вас знайшов. Один без шапочки. Знову білочка забрала. І тут ще одного знайшов. Красючка такого. Ой. Ой, який білячок. Зламався. Зламався. Такі грибки. Так, друзі, перейшов я вже на другу ділянку. <clears throat> Там ми підзбирали непоганенько. Ось тут на дорозі калічки ростуть прямо. Ой. Але ми їх не беремо. Вони червиві. На жаль. Тут знайшов білячка. Ось такого білячка. Красючка. Ось такий білячок. Так, друзі, є знахідка. О, я думав, що білячок. А тут дивіться, який червонячок. Грубезний. І що? О, такий, як білий. Гарненький. Гарненький, гарненький. Так. Добре. Так, друзі, є білячок. Вже в дубовому лісі. Ось такий білячок. Гарненький. Так, йдемо далі. Ова, друзяки. Ой, кабулка. Подивіться. Кабулище. О, оце знахідка. О, такий грибочок. Красунчик. Такий красунчик. Там, друзі, того попереднього знайшли. Тут ще один є. Теж такий мощний. Правда, поїджений, але нічого. Але гарний грибок. Гарненький грибочок. Є ще грибочки, друзі. Вже по дубовому лісі починають рости. Ой. Дивіться. Які братчики. Які братчики молоденькі. Ой. Фото на пам'ять.
Ой. Ось такі два грибка. Ось ті накриваємо. Фу. Перше знайшов грибка, там біля нього купа дрібоньких. Ось такі два грибка. Так, вже сьогодні, мабуть, що дружина буде мати заготурку закривати грибки. Так, добренько. Так, є ще знахідка. Ось такий білячок. Тоже наше звичне місце. То що таке? Ні, то не білячок. Може, то білячок. <clears throat> Так, вроді все. Ось такий грибок. Я лише поставив, друзі. Не, підняв голову, тут ще один є грибочок. Вроді дивився. З другої то не один. Їх аж двоє. Їх аж двоє. Такі три грибка. Ще краса, друзяки. Ось один. Один. Так, де то я ще видів? Другий. Другий грибочок. І тут третій ще є. О, самого першого замітив. О, такі три грибка. Краса. Краса. Не думав, що скільки грибочків ми знайдемо сьогодні. Щось думав, що вчора грибників багато було, але на диво по моїх місцях не ходили. Це радує. Так, добренько, йдемо далі. Так, друзі, тих трьох я без вас знайшов. А цього я вже покажу. Ламався. Поїджені грибочки, але нічого. На сушку піде. Отакі три грибка. Чотири грибка. Так, друзі, цього без вас знайшов. Оцього я вже вам покажу.
Ой. Бочечка. Бочечка. Такий граб по грабовому лісі. Отакі ростуть білячки. Так, тут ще є один. Ще один грибочок. А, це не один. А тут твоє 2 дні назад, що ми були. Ось тут я накривав гриби чищені. От подивіться, що тут ще є. Подивіться, яка краса. 2 дні назад. 2 дні назад. Та грибки пішли в ріст. Так. Там ті калічки, що я показував, хто дивився відео попереднє. Отакі 4 грибка. Так, добре, зараз ще тут пошаримо на цьому місці. Друзі, ще грибок. Грибок, красючок. Ось такий білячок. Так, тапка вже замучився. А ми навіть половину, ну десь половина, певно, є. Маршруту пройшли. Добре. Так, ще, друзяки, два білячка знайшов. О. Один. Так. Тут мусите пройтись трошки. Так. Ось тут другий білячок. О, такі красені. О, такі красені. О. О, це вже є справжні грибки білі. В яловому лісі. Оце білячки. Ось така краса. Друзяки, ще знахідки. Оп. Оп. Давненько це місце не давало. Ой, шапочку. Шапочку беру. <clears throat> Не давало грибків. Аж сьогодні. Ой.
Ну, в яловому лісі би хотіло більше. Вологи би було. Маловато трошки. Ліс майже сухий. Так, добре. Так, знову знахідки. Ось одного червонячка маленького знайшов. Білячка. І дивіться, яку бочечку я знайшов. Ох, ти що. Ой, який грибочок класний. Фу, ну, де фокус? Ой, такого грибочка файного знайшли. Ой. Ой. Гарненький. Гарненький грибок. Друзі, ще знахідка. Дивіться, яка булочка. Красота. А, грибочок. Йдемо далі. Так, друзі, дивіться, яку красу знайшов. Ось один грибочок. Другий грибочок. Опа. Другий. Третій. Ой. Третій. Тут четвертий. Так, ми сюди 2 дні назад не дійшли в цю сторону. Опа. Ну, якраз сьогодні добрали. А, такі чотири грибка. Файно. Ова, друзяки. Такий знайшов я такого велетня. Хоч одного. Подивіться. А, який здоровезний. Який здоровань. Потужний грибочок. О. То не один. Є ще один. Є ще один такий. Вже, мабуть, що на завершення. Але ще такі попалися два красення. Подивіться які. Ах, ти що. Ах. Ах. О. Гарненькі. Гарненькі. О. І два грибка. Краса.
Що ж, друзі, добралися ми майже додому вже. Тяжковато добиралися. На вулиці жарище таке, що страшне, і ще тим більше гроза ся намічає. Вже почало гриміти. Наразі будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом. Ось така кількість білих грибочків. Гарненько ми сьогодні підзбирали. Я навіть і не сподівався на таку кількість грибків. Топка наш теж замучився. Ну що ж, вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.